Нову збірку про історію Бердичева представила читачам дитячої бібліотеки член Національної спілки краєзнавців України, вчитель-методист гуманітарної гімназії номер два Мілада Мартинюк. Збірка «Старі будинки Бердичева» або «Історія, що розчиняється у часі» – вже шоста книга про історію міста, авторкою яких є Мілада Мартинюк. Працювала над виданням письменниця понад п'ять років.
Колись у нас був режисер, який знімав е, фільм в нашому Бердичеві, і е, він сказав таку фразу, що наше місто йому сподобалось тим, що воно ніби загубилося у часі. І я зацікавилася, і дійсно я почала дивитися іншими очима на будинки, почала переглядатися, і дійсно вони е, старовинні. Я почала цікавитися історіями цього, е, цих будинків.
Аби цікаво презентувати книгу, краєзнавиця долучила своїх учнів з другої гімназії. Саме вони за допомогою слайд-шоу розповідали присутнім про історію будинків Бердичева. Хто, коли і за які кошти їх побудував, що у них розташовувалось та що з ними зараз. Чимало будівель, про які написано у збірці Мілади Мартинюк, сьогодні вже не існує. Але жінка просто не могла оминути їх увагою, тому у книзі вони помічені курсивом. Історією будинку, сподівається, краєзнавиця, зацікавляться усі – і дорослі, і діти. Учні ж кажуть, готуючись до презентації, ретельно читали збірку свого вчителя і винесли з неї багато цікавих фактів.
Я дізнався багато про свій Бердичів, про рідний свій край, про багато різних будинків, які були збудовані в різні часи та різними знаменитими людьми.
Буду, мабуть, красивіше дивитися на будинки, тому що я не очікував, що настільки вони всі старінні. Найбільше мені запам'ятався наш, моя гімназія номер два, тому що я не думав, що вона вже така старінна.
Майже сто років тому в гуманітарній гімназії номер два було жіноче училище. Сучасні учні не розділяють тогочасного розподілу чоловіків та жінок у навчанні та інших сферах життя.
Немає різниці, де навчатися, аби хтось тебе навчив.
Нові знання, що отримали на презентації діти, письменниця закріпила вікториною. Учні відповідали на питання та відгадували фотографії будівель. З огляду на дитячі відповіді, каже Мілада Мартинюк, вони засвоїли багато нової інформації про окрасу та візитівку Бердичева, його будинки.